Привіт, мої любі друзі! Вітання Україні! Ми знаходимось на Буковині, моїй рідній Буковині Ненці. Буковино, ти зелена ляна. Буковина, ти зелена, на три часті розділена. Глибоччина – селище міського типу Глибока, яка знаходиться в керунку до румунського кордону на відстані 40 кілометрів від рідних Чернівців, від моєї Кобилянської. І сьогодні я неймовірно щаслива, що я вже втретє, в четвертий раз знаходжуся в цьому едемі, півонієвому полі, яке простягнулося на площі більше 5 гектарів. Тут висаджено біля 100 сортів півоній. Неймовірна краса, але вона дуже-дуже-дуже нетривала, тому що ще один тиждень ми зможемо помилуватися. Далі півонії будуть зрізані, їх роздадуть у різні ресторації, до прикладу, як Бакара, і усі кошти від проданих квітів будуть застосовані, скеровані на дуже шляхетну справу, на лікування працівника компанії «Флоріум». Про історію компанії «Флоріум» я розповім трохи згодом. Зараз лунає музика Стінга. З усієї України приїхали сюди гості для того, щоб вдихнути аромат півоній і просто насолодитися цією неперевершеною красою. Ми з вами так само прогуляємося і познайомимось з неймовірними дівчатами. Привіт, мої любі! Привіт, привіт! Ангеліночка мене знімкує. Сьогодні ми разом з моєю улюбленою Ангелінкою робимо цей репортаж. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали до нас?
З Кам'янця-Подільського.
Наші сусіди через Дністер, так?
Так.
А як тебе звати?
Я Катя.
Катя, а тебе?
Евеліна.
Евеліна, Oksana Demyanishina. Скажіть, будь ласка, ви вперше на цьому полі півоній?
Так.
Я тут, ну, вони почали свої ось такі неймовірні відвідини, розвиток з 21-го року. Тобто це вже у нас іде четвертий рік поспіль. Як ваші враження? Що ви відчуваєте? Розкажіть. Це дуже важливо.
Краса неймовірна. Дуже красиво, так.
Правда? А ці аромати, ви відчуваєте, наскільки, навіть якщо ти збуджений нервовий, ти гармонізуєшся?
Да, <laughs> дуже таке єднання з природою. Дуже гарно.
Це саме найбільше поле півоній в Україні. 5 тисяч гектарів. А починала компанія «Флоріум» з менших полів. Вони давно-давно вже започаткували справу саме вирощування квітів, і гладіолусів, і тюльпанів. Але піонія – це була родзиночка. І перший 21 рік – це був карантин, і хлопці, родина Петро і Віталій Тоненчуки, два брати, які, один з них в Голландії, він закуповує ці найкращі сорти, які китайські, англійські, нідерландські, і вони дуже гарно прижилися на Буковині, адже тут дуже Дуже хороший ґрунт, клімат. Ну, Буковина, Буковина, Буковина. І в цьому році, незважаючи на те, що зазвичай поле півоній, я пам'ятаю, що я приїжджала з Києва десь в кінці травня, і воно вже було відкрите. А зараз воно все так одночасно вибухнуло, тому що ми ще тиждень назад ходили в пуховичках, да? Тепер така, і воно просто все вибухнуло. Я бажаю вам гарних емоцій, чудових фотосесій, насолоди і світ. Ось такі у нас українки, неймовірні. Еге ж? А ми далі з вами поринемо мандрами неймовірним півоніям, полем півоній. Тут більше 100 сортів, і вони всі, всі, всі інші. Па-па, дякую, дівчатка. Па-па. Подивіться, яка краса. Кожна квітка – це витвір мистецтва, природи. Аромат такий, що годі казати. Навіть якщо ти нервовий чи збуджений, ти отримаєш неймовірну гармонізацію і спокій. В цьому році все дуже швидкоплинно. Ще тиждень назад були тільки бутони, а зараз воно все вибухнуло неперевершеною красою. Півонієвий едем. Ви навіть не уявляєте, який це аромат, але він настільки потужний, що я на протязі року про нього мрію. І це без перебільшення. Неперевершена краса. Півонія – це ж як східна ружа, східна троянда. Квітка, яка має величезну кількість легенд, величезну кількість міфів і історій. Одна сама розповсюджена. Боги Древньої Греції. Був такий дуже відомий лікар Асклепій, і в нього був учень Піан. Але Піан вилікував від невиліковних хвороб багатьох людей. І у Асклепія зачаїлися заздрощі. Він вирішив знищити Піана. Але ці чутки дійшли до Зевса. І Зевс розгнівався на Асклепія. Він перетворив лікаря Піана в півонію, в чарівну піонію, Піан, піонія. І півонія з того часу не тільки неймовірно гарна рослина, а рослина, яка лікує душі. Адже дуже добре відомо, що ліки, краплі, еліксири півонії – це заспокійливе. Півонію полями лікують людей з ментальними розладами.
Цей аромат настільки чудовий, я пам'ятаю 2021 рік, 22-й, 23-й, 24-й і тепер 25-й. Ти приїжджаєш додому і ти спиш, як дитинка з посмішкою. А як може бути інакше? Адже усі ці картинки, вони в твоєму підсвідомості, вони в твоїх очах і вони перевтілені в щастя. Ах, півонія, ах, піан! Вхідний квиток на це найбільше в Україні поле півоній абсолютно некоштовний – 200 гривень, 100 гривень для діточок. Воїни ЗСУ, пенсіонери безкоштовно. Усі кошти родина братів Томненчуків Петра і Віталія віддають на шляхетні справи. Раніше це було на потреби ЗСУ, а зараз на протез працівника, який повернувся з фронту поранений, який працював в компанії «Флоріум». Віва Флоріум! Віват Буковина! Віват Півонії! Едем на буковинській землі. Від душі усіх запрошую в неймовірну локацію, в якій ви 100% будете щасливим і гармонізуєтесь. Вас вітає Буковина і Глибоччина! Неймовірна краса. І сьогодні людей менше, ніж звично. Вдень була спека більше 30 градусів, дівчатка в гарних сукенках, маленькі діточки, різні фотозони. І куди не кинеш оком – поля півоній різних сортів. А ось тут едем з білих сортів півоній. Подивіться, які вони пишні. Вони просто неймовірні. Аромат неперевершений. Танцюють дівчата, роблять фотосесії, приїжджі з різних регіонів України. А ось поєднання білих, рожевих на будь-який смак. Але аромат неперевершений, зачарування. А ось бусинки з Кам'янець-Подільська. Привіт, дівчатка! Додому!
Ні, передягатися.
Чудового настрою!
Дякую.
Всі щасливі. Дівчатки йдуть перевдягатися, адже на такій красі хочеться бути неймовірно гарною, як півонія. А ось тут один з самих гарних сортів – Сара Бернар. Нідерландська краса.
5 гектарів неперевершеного щастя і едему. Хочеться йти, йти і розгледіти кожну квіточку. Як же це гарно! Неймовірна компанія «Флоріум» з Глибокої. Ось така чарівна подорож на Глибоччину. Недалеко, менше 40 кілометрів від неймовірних Чернівців, перлини України і Європи. Саме велике в Україні поле півоній, більше 5 гектарів. І компанія «Флоріум», яка подарувала усім нам неперевершене щастя, краси і гармонії. Запрошую і однозначно рекомендую. До нових зустрічей, мої любі! Крокуючи Україною і не тільки. Ваша Oksana Demyanishina.